Я взагалі вчений, професійний вчений, і все своє життя працюю в одному місці. Тут недалеко знаходиться Інститут біохімії, тепер імені Паладіна. Я в ньому працюю після закінчення Київського медичного інституту, тепер Київський медичний університет. Я там працюю вже 55 років. Але так сталося, що у мене була перерва на 2 роки, хоча я залишався працюючим в Інституті біохімії, мене запросили теж випадково для мене, несподівано для мене, в уряд України. Я був останнім заступником голови Ради міністрів УРСР ще в УРСР, і потім був в Україні віце-прем'єр-міністром з гуманітарних питань. І, напевне, моя діяльність подобалася нашому першому президенту Леоніду Макаровичу Кравчуку. Зрештою, він колись про це і сказав в своєму інтерв'ю, яке було присвячено мені. І я дуже добре пам'ятаю цей день, це було 2 лютого 1992 року. Я йому доповідав про організацію першого конгресу української діаспори. Я був головою оргкомітету, і після цієї доповіді він раптом сказав: я хотів би, ми зараз починаємо нашу дипломатичну службу, я хотів вам запропонувати першому посаду посла. І посаду посла в Сполучених Штатах. Це найбільш важлива для нас країна. Ви знайомі з президентом Сполучених Штатів Джорджем Бушем, старшим. Я відповідав за його візит до України, був організатором відзначення 50-х роковин трагедії в Бабиному Ярі, і саме він відвідав Бабин Яр. Потім я був знайомий з українською діаспорою, я добре знав єврейську, не діаспору, а найбільш впливові єврейські кола в Сполучених Штатах. І він запропонував мені цю посаду. Я відповів, це було для мене абсолютно несподіванка, я попросив його тиждень на роздуми, тому що зрозуміло, що я повинен був покинути посаду директора Інституту біохімії, яку я тоді очолював, паралельно з роботою в уряді. Ну і за цей час відбулися певні зміни. Дмитро Васильович Павличко попросив президента, щоб призначити послом Олега Григоровича Білоруса. І мені сказали, ну от все-таки давайте, що ви... А ви знаєте, що я не дуже поспішав до Сполучених Штатів. Ну, по-перше, я працював в Сполучених Штатах в Нью-Йорку, в Слоун Кеттерінг протираковому інституті в 1981 році. І, по-друге, я певний час був в Вашингтоні влітку, в липні, і для мене це було дуже складне випробування. І тому я попросив, а уявіть собі, в той час всі фактично посади послів були відкритими, стати послом Великобританії. І в травні указом президента я був призначений першим послом України. Вона офіційно називається ця посада посол при Сент-Джеймському палаці. Ну от, Я там працював майже 6 років до лютого 1998 року. Я не знаю, як зараз сприймається наше посольство. Ну, по-перше, посольство, коли я прибув до Лондона, виглядало досить умовно, тому що всього було 3 співробітники: посол, його заступник, радник-посланник був такий Михайло Михайлович Білоусов, професійний дипломат український, і консул Ігор Борисович Логінов. Ось 3 особи. Ні водія, ні друкарки, ні секретаря, ні нікого. Ні автомобіля, ні де мешкати, ні де працювати. Ми почали з повного нуля. Я коли від'їздив, ну, по-перше, у нас вже було 3 будинки в Лондоні, і один був будинок в Едінбурзі. І для мене, коли я від'їжджав, зробив прийняття міністра закордонних справ Великобританії, він мене запитав, що вам було найбільш складним. Я йому сказав, коли я починав, ми почали 3 особи з повного нуля. А тепер, коли я від'їжджаю, у нас вже практично повне посольство, у нас є будинок посольства, у нас є додаткові приміщення. Ми зараз будемо мати ще будинок в Едінбурзі, який плануємо використовувати як генеральне консульство. І він сказав, добре, у мене більш нема питань стосовно цього. Сприймали Україну дуже позитивно, і Британія багато чим нам допомагала. І зрештою, те, що я пішов з посади віце-прем'єр-міністра, вони сказали, що це було ознакою великої уваги до Великобританії, тому що з такої посади все-таки призначати посла, це значить... Ну і вони знали майже все про мою біографію. Вони знали, що я вчений, знали, що я працював досить довго за кордоном як вчений. І коли я вручав вірчі грамоти її величності, ви знаєте, вона теж була пробріфована, тобто вона знала, і ми з нею трошки говорили про біохімію, наскільки це цікаво для як однієї з головних наук про життя. Її величність взагалі це унікальна особа, зрозуміло, і вона, як коли зустрічається, вона, як правило, готова до цієї зустрічі, і ця зустріч, як правило, перебігає дуже цікаво. І ви знаєте, за правилами я не маю права її питати, вона питає мене, і я відповідаю на її питання. Українська діаспора тоді Великобританії була дуже гетерогенною, з одного боку, а з другого боку майже однаковою, в тому сенсі, що практично не було людей з України, сучасної України. Це були люди, які потрапили туди відразу після війни. Не було діаспори, яка була до війни, до Другої світової війни, а це були наші, як правило, дивізійники, вони були поділені між собою за своїми політичними уподобаннями. Там була група, яка називалася, умовно кажучи, за Бандеру, бандерівці, були за мельниківці, але ще залишалися ті, які, скажімо, більше їм було цікаво УНР там, чи ще є щось.
І, на превеликий жаль, вони не контактували один з одним. І коли мене почали запрошувати представники української діаспори, я сказав з однієї умови, що я приїжджаю, наприклад, в будинок Союзу українців в Британії, це були бандерівці, чи об'єднання українців в Британії, це були мельниківці. Я приїжджаю чи до однієї громади, чи до другої, але обов'язково повинні бути запрошені представники іншої громади. Тобто вони почали спілкуватися один з одним. У мене був радник, якому мені призначили. Радник цей був унікальний певною мірою. Чому? Тому що він був онук Франка, Ролан Франко. Його призначили радником з питань науки і освіти, але з огляду на те, що він був кандидат наук, причому технічних наук, ну і я б сказав би так, не дуже видатна людина в галузі науки і дуже слабо знав англійську мову, так сталося, коли його обирали. А я його призначив фактично відповідальним за зв'язки з діаспорою. Він був вже дуже задоволений, і діаспора була дуже задоволена, тому що онук Франка спілкувався з представниками, і головне завдання, яке йому поставив, сказав, це значить об'єднати поступово українську діаспору. В тому сенсі об'єднати практично було неможливо, але з тим, щоб вони ставилися толерантно один до одного. Вони взагалі об'єднувалися тільки тоді, коли треба було воювати проти Радянського Союзу. Ну, наприклад, згадували візит Хрущова і Булганіна на крейсері «Свердлов» на коронацію її величності королеви. Це був 53-й рік, вони прибули на крейсері, і наші представники нашої діаспори робили там, розкидали листівки, і вони були об'єднані в боротьбі проти Радянського Союзу, проти комуністичного режиму. Скажімо, а так взагалі вони практично не контактували один з одним, що було дуже жаль. А от коли я від'їжджав, вони зрештою більш-менш, я не можу сказати, що об'єдналися, але зрештою вони вже більш-менш толерантно ставилися, і ставлення до посольства було зовсім іншим, значно кращим. Знов повторюю, що ми почали з повного нуля. І хоча я взагалі вчений, біохімік і імунолог, я більше уваги приділяв не стільки науці, хоча у мене були зв'язки із Royal Society, це їхня академія наук, звичайно, я більше уваги приділяв економіці і військовій справі. Британія для нас була дуже цікавим прикладом реформування своєї індустрії, своєї економіки. Ну, я не буду нагадувати, що Британія колись була найбільшою країною в світі, починаючи від Нової Зеландії, Австралії, Азія, в Азії Індія, Пакистан – це була одна країна, Кашмір, потім Центральна Африка, наприклад, Кенія, і до Канади.
Але Британія дуже розумно побудувала реформування своєї економіки. За Маргарет Тетчер фактично вони ліквідували всі збиткові шахти, тобто повністю реформували свою вугледобувну промисловість, зробили так, що вона була і прибутковою, і зрештою не позвільняли просто так людей, а забезпечили їх роботою. Вони модифікували металургійну промисловість, не більше металу, а менше металу, але кращої якості. Вони перебудували свою оборонну промисловість. Тобто це був чудовий приклад для України, який треба було позичити, і, зокрема, фінансова і банківська справа. Тому що лондонський Сіті завжди вважався фінансовою столицею світу. І тому один з перших наголосів у мене був лондонський Сіті. Я був знайомий з усіма лордами-мерами лондонського Сіті. І один з моїх найближчих знайомих був такий сер, він був голова товариства святого Іоанна, Сент-Джона, так, які супроводжували ще хрестоносців під час хрестоносців їхніх походу. І він був лордом-мером в 95-96 роках. І я домовився з сером Джоном про те, що він відвідає Україну. Він сказав, я можу, але тільки за дорученням Міністерства закордонних справ. Він сам не вибирав країни. І я домовився з Міністерством закордонних справ, що він був в Україні, він був гостем президента тоді Леоніда Кучми в Криму. Ну от така дуже коротка історія. Але все-таки повертаючись до фінансової банківської справи, як я вам сказав, я зробив наголос. Хочу нагадати про те, що в Лондоні був спеціально створений банк, Європейський банк реконструкції і розвитку, який очолював дуже відома в фінансових колах людина Жак Аталі, один з кращих друзів, особистих друзів Міттерана. І цей банк був спеціально створений для реформи Радянського Союзу тоді, коли почалася перебудова. І я спочатку наніс йому просто візит ввічливості, щоб познайомитися, але в зв'язку з тим, що він француз, то я з ним розмовляв виключно французькою мовою, яка йому сподобалась, я колись знав непогану французьку мову. І він вже наступного разу мене запросив на ланч, і під час ланчу я йому сказав: дивіться, зараз Югославія розпалася і залишилося вільне місце, яке займала Югославія одного з директорів директораті Європейського банку реконструкції і розвитку. Чому б його не віддати Україні? Ну, каже, я подумаю, це цікава ідея, але Україна ще є боржником перед нашим банком.
Якщо вона заплатить такий борг, то відразу, я думаю, ми вирішимо це питання. Я передзвонив прямо президентові, тоді я мав доступ прямий до президента. Він дав вказівку міністру фінансів, це був Григорій П'ятаченко, Україна заплатила, і ми отримали це місце в директораті Європейського банку реконструкції і розвитку. Був такий відомий фінансист Олександр Савченко, він був першим представником, директором банку від України. Але він відповідав ще й за Грузію, Молдавію і, здається, ще й Румунію. І це, я думаю, дуже важливо, тому що Європейський банк реконструкції і розвитку фінансував декілька дуже цікавих проєктів для України. В першу чергу це було пов'язано з Чорнобилем, але я, наприклад, через Київ просував ідею створення заводу з переробки сміття, але чомусь київська влада не дуже тоді зацікавилася цим. Я думаю, що це проєкт, який би був дуже важливим. Тобто було багато цікавих проєктів. І особливо, між іншим, наше співробітництво з Британією в галузі військової справи. Всі міністри оборони України з 92-го року по 98-й рік всі відвідали Великобританію, британські міністри були в Україні. Ми проводили спільні військові навчання в Яворові на Львівщині. Спочатку Україна-британські, а потім були трояки, тобто Україна, Британія і Польща. Ну, я був присутній на одній з цих військових змагань, чи назвіть їх там, як вони проходили, там маневри. І був з державним міністром оборони Соумсом. Соумс, ну, це прізвище мало кому відомо в Україні, але його дід значно більш відомий, це був Вінстон Черчилль. Між іншим, він зовні дуже схожий на нього. А прізвище Соумс, тому що він був сином доньки Черчилля. От ми з ним разом прилетіли на ці змагання і були на них. І це дуже цікаво. Значить, такі були спільні навчання, маневри Україно-, Британо-польських військ. Взагалі Британія – це країна традицій. Але чи закладені були традиції нашим посольством? Ну, по-перше, я досить недовго працював, майже 6 років, тим не менше, особливих традицій ми не заклали, але одна з традицій була: співробітники посольства разом з послом грали в футбол в гайд-парку. Я не знаю, чи це традиція, чи ні, але навіть люди досить похилого віку, вони старше за мене. Зараз я людина похилого віку, але хочу нагадати, що це було 25 років тому. І якщо посол грав в футбол, то всі намагалися грати в футболі.
Є футболу також. Хочу сказати, мені дуже приємно відзначити, що 6 співробітників посольства стали потім послами України. Ми починали з повного нуля, і нам потрібно було зробити все те, що традиційне посольство, навіть країн Варшавського договору, вони мали завжди посольство Великобританії, вони просто продовжували свою діяльність по-новому, а у нас нічого не було. Коли я приїхав, я мав зустріч з послом Росії, був такий Панкін. А Панкін досить відомий посол, він був колись редактором «Комсомольської правди», потім був послом в Швеції і в Чехії. Він став відомим чим, що під час путчу 19 серпня він підняв прапор Російської Федерації, не СРСР, а прапор на посольстві. І його призначили міністром закордонних справ ще СРСР після Шеварднадзе. А потім його змінили, Шеварднадзе повернувся, я думаю, що він був там 10 чи 20 днів, ну, перед тим, як Радянський Союз розпався. А Панкін був в Лондоні. Мушу сказати, що коли я перед ним поставив питання, що мені було відомо, що СРСР мав понад 40 будинків в Лондоні, і чи могли б ми розраховувати на те, що Росія тепер все-таки передасть, яке чудовий приклад була Чехословаччина. Вони в різних країнах поділили комусь в Чехії, в якійсь країні, комусь, тобто якісь будинки в Словаччині. Так само в Лондоні посольство Чехословакії перейшло Словаччині. Він, ви знаєте, що пішов на зустріч, в якому сенсі? Він виділив свого помічника і він мені показав цілу низку будинків. Але показавши ці будинки, він сказав, що зрештою він нічого не може зробити, передати нам без дозволу Москви. Я його добре розумів в цьому сенсі, хоча ті будинки, які він показував, були маленькими, були непрестижними, але все одно, звичайно, ми могли б їх використовувати чи для, наприклад, торгівельної місії, чи для консульського відділу, чи, наприклад, для помешкання наших співробітників, але ми так нічого не отримали. Ви знаєте, що, як я казав, що я вчений і все життя працюю вченим, і після роботи дипломатичної я повернувся і займаюся наукою, так? Ну, більш-менш я підтримую зв'язки з Міністерством закордонних справ. Чому? Тому що я біолог, і в зв'язку з тим, що я був, ну і продовжую хоча б теоретично бути дипломатом, у мене пожиттєвий ранг надзвичайно повноважного посла, мене запрошує Міністерство закордонних справ займатися питаннями біобезпеки. Це конвенція заборони біологічної зброї, певною мірою заборона хімічної зброї, тому що хімічна і біологічна зброя досить близькі, і експортний контроль, тобто це товари, матеріали і методи, які можуть бути використані, наприклад, як хімічна зброя чи біологічна зброя. І тому я часто чи очолюю делегацію України на цих перемовинах, чи є заступником глави делегації, якщо, наприклад, їде там заступник міністра чи посол.
І, як правило, кожен рік я буваю в Женеві на перемовинах з Конвенції заборони біологічної зброї. Ну, поза тим, ще в РНБО з 2007 року я очолюю комісію з біобезпеки. От зараз у нас одна з найбільших небезпек, звичайно, це коронавірус. І я активно займаюся цим, зокрема, в нашій Академії наук, Національній академії наук, я відповідаю за медико-біологічні дослідження. Ми працюємо над створенням вітчизняної вакцини проти коронавірусу. Так що у мене просто немає часу займатися, ну, більше того, я досить активно займаюся громадською діяльністю. Є така дуже важлива громадська організація «Спеціальна олімпіада», це спорт для розумово відсталих людей. Я є першим заступником Кравчука в Українській раді миру і ще декілька. Тобто немає часу розслабитися, займатися речами, які не є безпосередньо в моїй увазі.